Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні я хочу вам розказати про українську хату, про хату моєї бабусі. Стоїть хата небагата, солом'яна стріха, причілочки у китицях, мальовані вікна, обмазана, підведена, а сама біленька. На подвір'ї, як барвінок, трава зелененька. Ще й садочок, як віночок, хатину квічає. У віконце з неба сонце в хату споглядає. Там чистенько і гарненько, там усе в порядку. Сам Бог дбає, доглядає ту маленьку хатку. Хати в Україні здебільшого були білими, з вкритою соломою стріхою. Іноді господині прикрашали свою хату і розмальовували її чарівними квітками. Двір огороджували тином. Біля хати обов'язково росла калина. Її червоні, як намистини, ягідки містять дуже багато корисних вітамінів. Її використовували для лікування кашлю і як засіб боротьби з безсонням і стресом. Біля тину квітнуть справжні красуні – мальви. Їх видно здалеку. А біля самої хати господині обов'язково сіяли чорнобривці. Раніше вважали, що ці квіти оберігають дім від злих духів. У дворі стоїть криниця, в ній прозорая водиця. Раніше в будинках не було кранів з водою, тому по воду ходили до криниці. Добре, коли криниця була на власному подвір'ю, а іноді по воду доводилося ходити на інший край села. Люди шанобливо ставилися до води в криниці, оберігали її, щоб нічим не забруднити. Невеличка хата була затишною і гостинною. Велика кімната називалася світлицею. Підлога там була глиняною. Іноді на ній розстеляли домоткані килимові доріжки. Меблів у хаті було мало, вони були прості і зручні.
У столиці стояли дерев'яні лави, стіл, піч. Піч доглядали, оберігали, прикрашали, бо піч – годувальниця. В ній готували їжу, пекли хліб, а взимку на припічку у найтеплішому місці у хаті грілася родина. Поруч з піччю був мисник, полиця для посуду, а на ньому і горщики, і глечики, і кухлі, і миски. Раніше у хатах не було шаф, цю роль виконували скрині. Вони були такими великими, що на них можна було навіть спати. За звичаєм скриню ставили на видному місці. Вона була окрасою хати. Чого тільки не було у тій скрині. І святковий одяг, і рядно, і подушки, і намиста, і рушники. У найвиднішому кутку хати на покутті вішали образи. Незважаючи на таку просту обстановку, хата була мов квіточка, бо її прикрашали вишивані рушники. Наші бабусі прикрашали ними стіни, накривали стіл, вішали над вікнами та на покуті над іконами. Жінки з любов'ю, молитвою вишивали рушники. Вони ставали справжніми оберегами і оберігали від лиха домівку і її мешканців. Українська наша хата завжди радістю багата. В кожній хаті раді вам, дорогим своїм гостям. Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. До нових зустрічей, малята! А з вами була я, ваша Жужа.